Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні для вас сама зима зимову казку розкрива. У світі існує багато цікавих зимових казок, які ви дуже полюбляєте, які ви знаєте. Пропоную вам пограти та зимові казки пригадати. Зимова куля з'явись, казка покажись.
Слухайте уважно першу загадку. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка. Це чудова
рукавичка.
Два морози йшли у ліс, все вбирали в іній. В того був червоний ніс, а у другого синій.
Так, це казка Два мороза.
Загубила Герда друга, коли віхала була, понесла його в палац королева снігова.
Це казка Снігова королева.
Баба з дідом якось взиму зі снігу гарну дівчинку зліпили. А як прийшла весна, вмить розтанула вона.
Це казка Снігуронька.
Руденька, хитра сестричка сірого братика перехитрила. Діда та бабу в оману ввела, рибку з'їла та втекла.
Це казка Лисичка-сестричка і вовк панібрат.
Жив зайчисько у хатинці, постраждав він від лисички. Півник друга врятував і лисичку він прогнав.
Це казка Зайчикова хатка.
Молодці, малята, всі казки впізнали, всі казки знаєте. Тож не забувайте, ви казки читайте, бо казки, коли їх не читають, вони зникають.
А я пропоную вам, дітки, скласти свою зимову казку. Подумайте, хто може бути героями вашої казки? Які чарівні пригоди стануться в казці? Пам'ятайте, в казці завжди добро перемагає зло. Бажаю вам чарівних казок!
Та веселих пригод! До побачення! До нової зустрічі!